Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні наш огляд. Ось такі ми отримали роз'єми. Фірма PAWBOL, силові на 32 ампери IP67. Виглядає ось так: білий пластик, червона робоча частина, гумовий ущільнювач. З цієї сторони також гумовий ущільнювач. Якщо вам там потрібно закрити і ви її не користуєтесь, все добре. Ось такий от сальничок. Завели кабель, зажали, водичка не пройде. Розетка та вилка переносна, тому забезпечують велику мобільність вам для роботи з обладнанням. Вмикається досить просто, що з цієї сторони, що з цієї. Є замочок пластиковий, який вам не дозволить вімкнути ніяк інакше. Підключили, кришечка дозволяє вам зажати. Досить туго йде, але ж IP67. Бризкозахист, якщо навіть попало у воду до 2 метрів, безпечно все працює. Зараз розберу та покажу, що як контактна група всередині виглядає, як монтуватись кабелі. Почнемо з розетки. Для того, щоб її розібрати, нам підказують, що press to open. Нажміть, щоб відкрити. Беремо викрутку, натискаємо на цей прозорий замочок, натиснули, провернули, вийняли. Як ми бачимо, тут також є гумовий ущільнювач та контактна група. Як вона виглядає? Гвинти хрестові L1, L2, L3 та 0. Звичайно, вилка на 32 ампери. З цієї сторони картина така ж сама. Є замочок, треба нажати, провернути. І також гвинтики. На нульовий контакт 2 гвинти, на фази 3 по одному гвинтику. Ось такий комплект переносних вилок та розеток фірми PAWBOL. Ця модель 1906, вилка, розетка 1933. Дякую за огляд. Задавайте питання у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре. До побачення!